Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема уроку «Перевіряю свої досягнення з теми «Дізнаюся більше про іменник». Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову. Сьогодні на уроці перевіримо свої досягнення з теми «Дізнаюся більше про іменник». Щебетунчик, родзинка, гаджик і читалочка пропонують вам, діти, виконати їхні завдання. Бажаю вам, діти, успіхів! Відкриваємо робочий зошит і записуємо дату. 17 листопада, діагностувальна робота, тема іменник, завдання перше. Пам'ятайте, що в будь-який момент ви ставите відео на паузу і виконуєте завдання. Завдання перше. Запиши подані іменники у дві колонки. Підкресли власні назви. Друзі, Дніпро, Україна, діти, туристи, Наталя, Полтава, радість, екскурсія, вчителька. В першу колонку назви істот, в другу колонку назви неістот. Працюйте, будь ласка. Виконали? Перевірте себе за зразком. Завдання 2. Впиши текст, підкресли іменники, познач над кожним його рід. Уже не осінь, але ще й не зима. То мороз ударить, то сонечко на небо викотиться. Пишемо завдання 2, списуємо текст, підкреслюємо іменники і позначаємо їх рід. Перевірте себе за зразком. Завдання 3. Пиши словосполучення, поставивши питання до іменників. Познач відмінок іменників. Зразок. Їли з чим? З хлібом. Орудний відмінок. Гуляв з другом. Сяє на небі. Багато листя. Побачив білку. Дав дівчинці. Пишемо завдання 3 і виконуємо його за зразком. Готові? Перевіряйте себе, будь ласка, за зразком.
Завдання 4. Пиши словосполучення, став пропущені закінчення в словах. Виконали. Перевірте себе за зразком. Завдання 5. Постав подані слова у формі давального відмінка і запиши. Познач закінчення. Називний, то що, гілка, дорога, комаха. Перевірте себе за зразком. Завдання 6. Пиши речення, став пропущені букви в словах. Ми змокли під дощ. Дерева вкрилися сріблястим інеєм. Юрко швидко впорався із задача. Туристи подорожували Італія. Діти з радістю вибігли на подвір'я під тінь дуба. Було прохолодно. Учні з любов вирощували квіти. Виконали? Перевірте себе за зразком. Завдання 7. Запиши речення, поставивши іменники у множині. По дорозі мчить автомобіль, по річці пливе човен, по сосні стрибає білка. Перевірте себе за зразком. Завдання 8. У якій країні тобі хотілося б побувати? Чому? Напиши про це текст. 3-4 речення. Для зразка, діти, я вам пропоную текст «Подорож до Польщі». Моя мрія побувати у Польщі, відвідати Хохоловську долину, де навесні вона вкривається крокусами і стає фіолетовою. Також хочу відвідати Біловезьку пущу, де живуть рідкісні тварини. Це останнє завдання, діти. Ставте відео на паузу і виконуйте його.
Сподіваюся, що всі завдання ви виконали і вірно, бо ви молодчинки. Рефлексія – вправа самооцінювання. Постав позначку, як тобі було виконувати завдання. Якщо легко, під зеленим стікером. Якщо потрібна допомога, під жовтим. Якщо важко, під червоним. Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Дарую вам смаколики, бо ви молодчинки. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!